Рік наймудрішої істоти.
Зелена дерев'яна змія.
Чого чекати від цього холоднокровного й таємничого знаку?
Будуть різня, не фізична, звичайно, а енергетична.
Чи впаде Путін, а за ним і вся Росія?
Дуже багато диктаторів, починаючи від Путіна і до інших, мають бути або померти природним шляхом.
Чи повернуться до України окуповані території?
Це буде рік великих дипломатичних ігор.
Та найголовніше, коли закінчиться війна? Несподівані пророцтва мольфарів і магів на зміїний 2025.
Найзагадковіша істота китайського зодіаку. Холоднокровна, таємнича, здатна задушити в своїх теплих обіймах будь-кого. Саме вона стане символом 25-го року – зелена дерев'яна змія. І, що важливо, уже приготувала для України неймовірні кардинальні зміни, що навіть мольфари були шоковані. Зараз усе розповім.
Отже, рік змії, а вона, як відомо, символ мудрості та спокою.
Змія у нас дуже спокійна, рівноважена. Вона чітко висиджує, видивлюється, вона холодна енергетично, і це дуже добре.
Змія – це дуже мудра істота. Вона мудра і вона зайвих рухів не любить. Вона десь заховалася і спостерігає, що коїться. Вона буде робити таким чином, щоб все було небуремно, щоб все заспокоїлося, щоб знаходилися виходи з різних ситуацій.
Щоправда, почне керувати змія – ні, не одразу. На головній сцені зостається дракон.
Рік змії почнеться наприкінці січня, 29 січня, за китайським календарем.
То яким він буде для України, ми у найвідоміших мольфарів та магів розкладаємо карти таро, гадаємо на рунах. Результат просто шокує. Найперше цікавлюсь, що цьогоріч від змії чекати українцям. Чи не стане вона для нас підколодною гадюкою? І момент істини.
Хто розбирається в картах Таро, зараз буде дуже радіти, тому що це туз жезлів. Туз жезлів – це, знаєте, це така неймовірна сила, яка принесе нам, ось бачите, людина з вогнем. В неї такий факел, оцей вогонь горить, і якраз і говорить про те, що в нашому житті дуже багато буде змін, і сама карта, вона несе дуже багато сили.
Отже, мольфари кажуть про зброю. Її цьогоріч буде у нас багато.
Ця карта може символізувати зброю, дуже серйозну зброю, яка дійсно може змінити все. Хід подій в Україні і навіть налякати Росію.
Віримо? Так, адже в США, наприклад, заявили, планують передати Україні тисячі ракет і сотні тисяч снарядів до кінця каденції Байдена. Та от які стосунки будуть в Україні з уже новоспеченим президентом Трампом? Як не дивно, та от карти показують наступне.
Він поганий буде лише для своєї країни. Для України ця трансформація відбудеться дуже в гарну сторону.
А як щодо Путіна, яким для нього стане рік змії?
Зміни дуже серйозні, пов'язані з Путіним і взагалі з його смертю, вони йдуть все ж таки. Йдуть і дуже-дуже скоро прийдуть. Кожного дня, який він болі відчуває своєму організму.
Та невже 25-й стане останнім роком для диктатора? Тут думки мольфарів і магів розділилися.
Ну, буквально. Я думаю, що це смерть не першого Путіна.
Я би так сказала, що він уже давно помер.
Він побачить живим, побачить, як Україна перемагає цю велику Росію.
Тож, як не крути, але фінал близько. До речі, 25-й стане кардинально вирішальним не лише через вплив змії, а й через парад планет – Нептуна, Плутона та Урану.
Дуже багато диктаторів, починаючи від Путіна і до інших, мабуть, мають бути або померти природним шляхом, або бути скинуті. Тому що буде унікальна астрологічна ситуація з'єднання Нептуну із Сатурном. Багато диктаторів минулих століть, якщо проаналізувати, вони були скинуті або померли саме в той рік, коли було з'єднання Нептуну із Сатурном.
Але що в такому випадку буде з країною-агресоркою? Що кажуть карти про її майбутнє?
Росія взагалі має розколотися на дві частини.
Розпад Росії – це неминуче. Справа в тому, що дуже багато народів були штучно загнані у цю імперію.
Тобто можна говорити про те, що падіння і розлад Росії як системи, як країни, вони фактично, ну, вже починаються. І так, дійсно, 25-26 роки, я гадаю, будуть саме таким, знаєте, серйозним прискоренням. От.
Та чи не наважиться тоді диктатор на ядерну війну, якою лякає весь світ?
Тут усі зірки зійшлися на нашу користь.
Вісімка жезлів говорить про те, що максимально буде робитися для того, щоб цього не відбулося, не дивлячись на те, як хто до кого не відноситься. Ну і за 6 місяців будуть якісь дуже гарні новини. Ядерка не має відбутися в будь-якому випадку.
Ні, ядерки не буде.
А от що може бути з великою долею ймовірності, так це чергові вибори в Україні. Ось що кажуть нам карти.
Дуже багато буде відбуватися зміни влади, і зараз будуть всі гнати один на одного. Тобто у владу приходять нові люди. І там будуть різня, так скажемо, не фізична, звичайно, а енергетична.
Причому закипить вона, як стверджують віщуни, вже навесні.
Десь із травня починаються, ну, там різноманітні дійсно можливості розвитку, досягнень.
Прийдуть переможці. Тобто у владу прийдуть люди, які будуть пов'язані з переможним якимсь моментом. І ці переможці, скоріш за все, що будуть пов'язані з війною.
Та чи закінчиться сама війна у 25-му? Тут прогнози наших мольфарів і магів обережні.
Ймовірність, що вона закінчиться, дуже низька, але те, що початок вже буде, я відчуваю вже 100%, що воно вже близиться до того.
Це буде рік великих дипломатичних ігор.
Гаряча фаза війни цього року закінчиться. Чи припиняться бомбування? Чи треба нам боятися від всяких орешків, не орешків, лускунчиків і так далі? Ми вже мали їх. Нам їх боятися не треба.
Простіше кажучи, 25-й маги та мольфари вже охрестили так званим початком кінця.
Час зламу епох. Тобто у 2025 році злам епох має завершитися і почнеться нова ера у житті людства. Проблеми почнуть вирішуватися. Тобто домовляться світ для того, щоб допомогти Україні завершити цю війну. Повністю з усіми нашими інтересами.
Тобто із Кримом, і з іншими окупованими територіями.
Крим. Що там з Кримом?
Чи варто сподіватися, що зможемо повернути втрачене?
Влада паде там. Дуже-дуже обережне повернення Криму, як він від нас пішов, дуже скрупульозно, дуже швидко, так? Так він може і повернутися до нас. Через якісь маніпуляції, не через силу, а через маніпуляції своєрідні.
Що буде до України повернений і Крим, і окуповані території.
Крим стане духовним центром світу, як був Тібет.
Щоправда, коли? Це питання, мабуть, до політиків, а не до мольфарів. Та в будь-якому разі рік, як пророкують вищі сили, має бути прихильним до українців.
Змійка нам готує дуже багато сюрпризів і подарунків. Життя буде зникати дуже багато непотрібних людей. Знесеться якась така хвиля цунамі, яка знищить все непотрібне з нашого шляху. Тому я скажу, що для України рік буде неймовірним. Побачите.
А ще не забувайте, що змія не лише мудра, а й хитра. Відтак.
Багато з наших досягнень, які нам навіть вдаються, бо змія дає досягати. Змія дуже любить тих, хто матеріально сфокусований, хоче там заробити грошей, отримати землю, отримати якісь права, статуси, вплив, владу. Але вони можуть виявитись хибними, ілюзорними.
Та в будь-якому разі пам'ятайте, що б не пророчили карти чи зірки, все в першу чергу залежить від нас самих. Любов Кукла, Факти тижня ICTV, Єдині новини.